Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з-за лаштунків «Динамо» з'явилися гарячі новини, і, схоже, клуб вже робить кроки на трансферному ринку. Тепер відомо, які посилення готує керівництво, зокрема пряму заміну одному з найважливіших гравців команди. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до мене, щоб дізнатися все. За даними телеграм-каналу Insights from Pasechnik 2.0, київське «Динамо» вже визначило свої пріоритетні позиції на наступне трансферне вікно. І, всупереч тому, що думали багато хто, клуб більше не зацікавлений у Робіні Ван Дейвені після нещодавнього приходу нападника Владислава Бленюса. Акцент тепер повністю змістився. «Динамо» шукає креативного півзахисника на заміну Миколі Шапаренку, який, як очікується, покине клуб цієї зими. Крім того, керівництво також шукає центрального захисника та правого захисника, щоб посилити оборонну систему Олександра Шовковського. Згідно з повідомленнями, Шапаренко вже отримав конкретні пропозиції від італійських та англійських футбольних команд, але Ігор Суркіс волів залишити гравця, принаймні поки що. Попри це, все вказує на те, що ця сага може незабаром завершитися, і півзахисник попрощається з українською столицею цього сезону. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте, хто міг би стати гарною заміною Шапаренку в нашому півзахисті? Залиште свою думку в коментарях, бо ми хочемо почути думку вболівальників. Залишаю вас тут, міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.